Доброго ранку усім, хто прокидається разом з М1. Світанок на М1 триває, і в нашій студії вже з'являється гость, яку мені особисто хочеться назвати справжнім талісманом нашої програми.
Я б навіть сказала, що вона є амулетом світанку М1 Анесті. Абсолютно на наших диванчиках, на наших, розумію, на наших диванчиках.
На нашій? І за скільки ти купила цей диванчик?
Отак. Добрий ранок тобі.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Стерто, стерто, стерто.
Добрий ранок. Так, стерто, стерто, стерто. Езотерики говорять, якщо ви сказали якусь дурню, ви можете сказати стерто, стерто, стерто.
Дурню? Да, вірно.
І все.
І воно зітреться.
Так.
А сьогодні ми будемо говорити про амулети, а саме, давай так, яка в них є, да, впливовість? Вони захищають від негативу, чи вони можуть допомагати чимось? Яка в них сила?
Угу. По факту, амулети обереги – це у нас найтака старовинніша історія захисту, яке придумало людство. Тобто, коли у людей з'явилися якісь вже вірування, однозначно одразу почали з'являтися амулети. І один із найстародавніших видів амулетів – це у нас із ниток. Що може амулет? Він може не тільки захищати, амулети можуть притягувати щось, відштовхувати щось, можуть програмувати, вони можуть як магніти працювати.
Угу.
Тобто у нас різні можуть бути енергетичні навантаження на те, що ми хочемо від нього отримати. Сьогодні ми будемо робити такий дуже універсальний амулет, дуже корисний. Тобто ми з вами пізніше поговоримо, як воно робиться, але зараз те, що я хотіла важливо розказати, тут три кольори. У нас є чакра, анахата називається, вона це серцева наша чакра, сердечна.
Вона хата.
Анахата. І вона нас відповідає за любов і вдячність.
Вона хата.
Але коли ми проявляємо у Всесвіт багато любові і вдячності, ми отримаємо максимальний достаток. Тобто достаток поістині чистий, екологічний не можна отримати, не випускаючи у світ любов і вдячність.
Угу.
Тому зелений колір вважається кольором достатку. Червоний колір – це у нас захист. Це у нас колір захисту, а також колір енергії вогняної.
Угу.
Червона нитка заряджена, вона завжди про оберег. Це найсильніше, найстаровинніше оберег, просто червона нитка. І синій колір – це у нас колір спокою, мудрості і інтуїції. Тому що у нас, отут є наше третє око, ми з вами про це вже говорили, чакра аджна, вона у нас відповідає за інтуїцію. А також, коли нам треба збалансувати оцей вогонь, який в нас є, да, ми балансуємо ці дві нитки.
Де взяти ці амулети?
Зробити самим. Дуже просто робляться.
Тільки сам.
Або ти сам собі їх робиш, або їх має тобі зробити людина, яка щиро до тебе гарно ставиться, любить тебе, можливо, хтось із близьких.
Все нормально.
Тобто людина, коли буде плести тобі цей амулет, вона оцю свою любов, піклування, вона буде сюди закладати. Тому не можна амулети купувати в інтернеті, Бог зна у кого, хто його там плів. Краще зробіть самі, тому що все ж таки енергія.
Так, перед тим, як ми будемо робити амулети і перервемося на музичну паузу, я хочу, щоб ми підготували наших глядачів. Скажи, що їм потрібно зараз буде зробити, поки ми будемо дивитися кліп.
Да. Ідіть, беріть свою швейну шкатулочку, коробочку, діставайте синю, зелену, червону ниточки.
І складайте їх в декілька шарів. Якщо у вас є пряжа, ну, для в'язання, взагалі ідеально, буде дуже зручно плести. Але я брала таке те, що точно є у всіх вдома. Я, наприклад, не вмію в'язати, у мене пряжі ніколи немає.
Я так само.
Тому, але швейні нитки у мене є завжди.
Так, ну а зараз ми дивимося кліп разом, а потім повертаємося.
Ви не вмієте в'язати? Серйозно? Я теж.
А ти вмієш?
<laughs> Добрий ранок, це світанок. І буквально за декілька хвилин ми з Лідою і всі глядачі каналу М1 будуть захищені від усього негативу.
Для цього вам просто зараз потрібно разом із нами власноруч зробити амулет і навчитись нас цьому зараз можуть Анесті Абсолют. Ще раз доброго ранку тобі.
Доброго ранку ще раз. Так, дивіться, у мене є заготовочка, ми вже зробили вузлика, щоб зручно було тримати.
Угу.
Даня зараз тримає вузлика, трошки натягую, так, щоб було зручно.
Угу.
А Ліда плете косичку.
Угу. Не перевершено.
Окей.
Давай.
Угу.
Давай.
І просто заплітай.
Давай.
Поки мої любі діти займаються працею, ми з вами подивимось, як виглядає це в готовому вигляді. У мене вже є тарам-пам-пам, зроблені два амулетики.
Тарам-пам-пам.
Тарам-пам-пам.
Один є для Лідочки, трошки менший за діаметром і трошки довший для Дані, так що, ну, Даня ж рука у нас, самі розумієте.
Тарам-пам-пам.
От, отак вони виглядають.
Боже, який гарний.
Давайте я зроблю отак. Тобто воно виходить тоненьке, дуже охайне, на руку зав'язане, можете зробити своїй дитині. Тобто, якщо ви там переживаєте за дитину, знаєте, це в Україні дуже популярна штука, там наврочити. Це от західні області України, вони дуже оці всі штуки люблять, знаю по своїм клієнтам.
Угу.
А от тому всі там переважно роблять своїм діткам амулети захисні і роблять просто червону ниточку. Зробіть своїй дитині, особливо мами, з любов'ю просто сплетіть.
І зав'язати на 7 вузликів?
Не обов'язково.
Чи не обов'язково, да?
Не обов'язково, абсолютно. Головне буде, що вам на руку це має зав'язати людина, яка вас любить.
У мене зараз вже цей...
Ти можеш не доплетати, можеш показати, да?
Ні, я хочу доплести.
Добре.
Підкачка пальців.
Дуже важливо, коли ми вдягаємо людині амулет, тобто ви не власноручно маєте його вдягти, навіть якщо ви самі собі зробили, ідіть до когось близького, попросіть, щоб вам зав'язали.
Є.
Так, тепер ти просто зав'язуєш на вузлик і кажеш, що цей амулет приносить тобі захист.
Це амулет приносить тобі. А чому на праву руку? Вибачаюсь.
А тому що у чоловіків виходить
Енергія з правої чи це?
Да, це чоловіча сторона права.
Да? Добре, цей амулет
Приносить тобі
не
приносить
захист
тобі захист і благополуччя.
і благополуччя. Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
Давай, Даня. Обираємо, який у нас тут гарніший вийшов. Оцей гарніший.
Добре.
Давай, Лідочка. Ліда, на яку руку ти хочеш?
Наліво.
Давай на ліву. Так само кажеш, цей амулет приносить тобі захист
Цей амулет приносить тобі
Ну так тісно.
і благополуччя.
захист, він розтягнеться. І благополуччя.
Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
Хай буде так. Хай буде так.
Тому хай буде так.
Якщо ви сьогодні на роботі побачите колегу із ось таким амулетом, знаєте, він також дивився «Світанок» на М1, все просто.
Настя, ми тобі дякуємо.
І я вам.
Завтра о 8:05 ми чекаємо на тебе.
Тут таки прям все завтра.
А нема варіантів.
А якщо ти спізнишся, знаєш що?
Все. Що?
Ми тебе тут зв'яжемо вже не амулетом і залишимо, <laughs> знаєш, з минулого дня.
Спати на цьому дивані.
І це буде зовсім інша програма.
З нами була Анастасія Абсолют. Не перемикайтесь.